Четвертий тиждень у таборі зважених та щасливих стане найважчим.
Все болит, начиная от пальчиков, заканчивая волосами.
Одна з команд залишиться без тренера.
Неделю без тренера – это хреново.
Учасники пройдуть найжорсткішу спокусу. Це буде перший зв'язок із рідними за місяць ізоляції.
Это жестоко, потому что это самое дорогое, что есть, и тяжело очень.
Напруга сягне найвищої точки. В учасників здадуть нерви, і вони об'являть одне одному війну.
Бля, ну вона не розуміє, що я нічого не розумію.
Сині звинуватять червоних у нечесній боротьбі.
Оставаться надо людьми прежде, в первую очередь.
Це абсурд, це панікерська команда.
Почалася справжня війна.
Вова зробить помилку, яка коштуватиме йому довіри команди.
То він вже в номінаціях, він попадає, його виженуть.
А червоні об'являть бойкот Кристині.
Вот человек просто не понимает и ведет себя так, как она хочет.
Для кого цей тиждень стане останнім у таборі? Справжня битва тільки починається. За три тижні у таборі Тетяна скинула сім кілограмів. Андрій – мінус одинадцять. Люба – мінус дванадцять. Оля – мінус чотирнадцять. Вадим – мінус дванадцять. Роман – мінус дев'ятнадцять. Володимир – мінус дев'ять. Анна – мінус одинадцять. Кристина – мінус десять. Умберто – мінус одинадцять. Юра – мінус тринадцять. Ольга – мінус дев'ять.
Лариса. Мінус дев'ять. Альона. Мінус сім. Марта. Мінус вісім. Олег. Мінус дев'ять. Алік. Мінус дванадцять. Оксана. Мінус п'ятнадцять. Майже місяць учасники зважених та щасливих живуть у таборі проекту і вчаться новому образу життя, де є два головні правила. Це правильне харчування
Похудение – это на семьдесят процентов правильное питание. И я учу ребят, что еда – это не только способ снятия стресса или получения удовольствия, это целая наука. И поэтому они обязательно должны знать, что, с чем, зачем и когда нужно кушать.
та систематичні заняття спортом.
Я учу их тому, как перебороть жалость к себе и перестать лениться, получать удовольствие от физических нагрузок каждый день, на каждой тренировке.
Через месяц регулярных занятий спорт должен стать нормальной привычкой.
З кожним тижнем навантаження будуть лише посилюватися. І час перевірити, чи готові учасники до нового рівня. Перше ж випробування стане вирішальним. Команда, яка його програє, вже на початку тижня може опинитися у зоні ризику.
Доброї ночі, учасники! Доброї ночі! Наступне випробування чекає на вас просто зараз.
На учасників чекає сюрприз. Вперше разом із ними участь у випробуванні братимуть тренери.
Чого саме тренери, чи якась буде підтримка, чи може якісь настанови?
Когда мы увидели тренера, мы поняли, что мы не можем проиграть. Это нереально. Анита бы нас убила <laughs> просто.
Учасники радіють та ще не знають. Сьогодні одна з команд залишиться без тренера.
Тепер увага, команди. Завдання. Кожен з вас триматиме мотузку, прив'язану до спільного канату. Цей канат триматиме крісло, у якому сидітиме ваш тренер.
Увидела конструкцию, где груши висят, красные и синие, и под грушами висит такой как бы кнопка. Мы будем держать веревки для того, чтобы гиря э, не упала э, на эту кнопку.
Платформа падала, и, в принципе, с ней падал и тренер.
Але це ще не все. На вас чекає вікторина. По одному учаснику від команд будуть виходити до мене. Я поставлю парі суперників одне запитання. Хто першим натисне кнопку, відповідає. Помилився, вибуває з боротьби. І тоді відповідає твій суперник.
Я зразу команді сказав, що ми є розумніші за них, як в нас є такі ігроки, як Оксанка, Андрій, є, там є кому відповідати на питання. Сам не дурак.
Я самая умная, самая грамотная, я знаю все.
Команда, яка першою випустить канат і кине тренера в воду, програє. І залишиться без свого наставника до кінця тижня.
Когда сказали, что мы можем остаться на неделю без тренера, то было...
Неделю без тренера – это хреново. Мы тренером намного лучше заниматься. Он, <laughs> он нас не жалеет.
Наразі у команді червоних на двох учасників менше, ніж у синіх. Якщо цього тижня вони відправлять додому ще одного, то залишаться у катастрофічній меншості. Тому червоні дуже бояться втратити Аніту, з якою шансів виграти зважування набагато більше.
Если начнем проигрывать, пойдет принцип домино. Один, второй, третий и четвертый начнет вылетать из-за того, что команда слабеет.
Сині, вас більше. І щоб ваші сили з червоними були рівними, зараз оберіть двох людей, які не братимуть участь у змаганні.
Перед Олею непроста задача – залишити молодих та сильних, які триматимуть тренера якнайдовше, або старших, які швидше за все будуть правильно відповідати на запитання.
Такой нелегкий выбор наш пал на Таню и Олю.
Вот как-то досадно, что получается, вот тут уже показала, что уже в строю, уже на- догнала сестру в тренажерном зале, несу такие же нагрузки, и опять получилось, что я за бортом. Недооценивают, это точно. <laughs> Недооценивают.
Жаль. Жаль. Слезы обиды, жалости. Жалости по отношению к, э, к ситуации.
Близнята не згодні з рішенням Олі. І впевнені, команда ще пошкодує, що викинула їх з боротьби.
Понимаю, что ты бы могла принести какую-то пользу этому конкурсу.
Тренери, займіть свої місця.
Мне крайне не хотелось падать в эту воду, но больше всего не хотелось проигрывать, проигрывать красной команде. Я бы пожелал тебе удачи, но не буду этого делать.
Ті, хто вибуватимуть зі змагання, можуть передавати свою мотузку сусіду або просто випускати її. Різниці немає, адже навантаження в обох випадках лишиться однаковим.
Увага! Приготувалися. Почали!
Вага тренера разом з вантажем сто кілограмів. Перший двобій. Люба та Лариса. Обидві медики за освітою, тож мають більше за інших знати про правильне харчування.
Я очень боялась, что я не буду знать ответа на вопрос, боялась подвести команду.
Цей продукт єдиний, що не містить жодних поживних речовин, тільки калорії. Хліб, рафінований цукор, згущене молоко, газована солодка вода.
Рафинованный сахар.
Це правильна відповідь.
Мне было очень удобно, потому что я медик по образованию, прекрасно знала ответ на этот вопрос.
Люба повертається до червоних, а Лариса вибуває зі змагання. Сині випускають з рук її мотузку і лишаються тримати тренера всімох. Далі зійдуться Марта проти Ані.
За этот месяц э, по поводу питания я узнала много. Сколько можно кушать, когда, как бы, что с чем совмещать, вот что нельзя кушать.
Она девочка очень грамотная, очень сильная. Я думаю, что она справится.
Марта щойно пережила голосування, на якому червоні дали їй другий шанс. І зараз вона має виправдати довіру команди.
Я поняла то, что я не хочу оказаться в номинации. Я буду делать все возможное, от меня зависящее, для того, чтобы это не повторилось. Я буду стараться и выкладываться.
Який горіх входить до складу вибухівки? Мигдаль, волоський горіх, арахіс, кешю.
Дівчатам попалося питання на кмітливість, і обидві на мить розгубилися.
Волоський горіх.
Це неправильна відповідь.
Якщо зараз Аня дасть неправильну відповідь, то залишить боротьбу.
Несмотря на ее молодой возраст, она очень сильная девочка и морально вот подкована и очень грамотная.
Миндаль.
Це неправильна відповідь.
Обидві учасниці вибувають. Мотузку Марти лишається тримати Юра. У синіх інша тактика. Вони не держать канати тих, хто вибуває.
Будет задница, если Анита <laughs> грохнется в воду. Она не грохнется, она не должна просто грохнуться в воду. Я думаю, что этого никто не допустит из членов команды. Даже если останется женщина, она будет держать до последнего.
Давай, пішла.
Хто розумніший з наступної пари? Вова або Кристина?
Кристина — это молодняк. Она молодая, она еще самоуверенная в себе. Она делает вид, что она такая умная, серьезная.
В епоху середньовіччя ця страва вважалася афродизіаком, тобто такою, що підвищує сексуальну енергію. Курячий суп, млинці з корицею, м'ятний пиріг, зефір.
Зефір.
Це неправильна відповідь.
Очень важно сейчас правильно отвечать. Я так думаю, что у нас мозгов побольше, чем у молодежи, ответить на эти вопросы.
Я, когда стояла, я даже вот поймала себя на мысли, что три ответа у меня были абсолютно правильные. Было очень досадно, что я не участвовала.
Мятный.
Неправильна відповідь.
В силу моей невнимательности я не выслушала вопрос. В средние века еще не были известны такие изыски, как блинчики с корицей и всякая остальная ерунда. Только вышла в моду этот суп куриный.
Ну, в принципі, я не знав дійсно, я взагалі не думав про таке ніколи.
Поки сині не дали жодної правильної відповіді. І тепер їх п'ятеро проти шести червоних. Можливо, Альоні вдасться змінити рахунок. Проти неї виходить Оксана.
Оксанка очень мудрая женщина.
У нее есть чему поучиться.
Який фрукт допомагає прокинутися швидше та ефективніше за каву? Яблуко, ківі, грейпфрут, банан.
Яблуко.
Це правильна відповідь.
Я знала, что это яблоко, потому что я всегда себе утром, если нет возможности выпить кофе, съешь яблоко, буквально проходит десять минут, и ты бодрый и веселый.
Я себя корю, ну чё я такая медленная? Ну, ну знала ж ответ на вопрос. Ну, Оксанка молодец, что я скажу.
Оксана повертається до команди, а Альона вибуває. Сині починають нервувати. Якщо зараз і Алік відповість неправильно, то тримати сто кілограмів залишаться всього троє.
У него очень, очень развит интеллект. Он, он очень умный парень. Просто как бы он еще не проявился.
Проти Аліка виходить наймолодший з червоних – Умберто.
Умберто такий хлопчина у нас веселий, він, е, в принципі, роки його не дозволяють. Він і розумний, він сильний, сильним духом.
Яка спеція прискорює обмін речовин? Одна чайна ложка на день допоможе скинути близько кілограма на місяць. Куркума, паприка, кориця, гвоздика.
Кориця.
Це правильна відповідь.
Ну, намного знал ответы. Ну, когда мой задали мне вопрос, не успел нажать кнопку.
Алік, поки єдиний з синіх, дав правильну відповідь. Він повертається на місце тримати Ігора. А Умберто залишає змагання. Його мотузку тримає Люба. Від синіх виходить Оля. Команда впевнена, жінка легко виграє у червоних.
У меня три высших образования уже, три красных диплома. Я бухгалтер-аудитор, я финансист э, и я юрист.
Андрей внимательно должен остаться.
Когда ушел уже Умберто, э, я как-то думаю, что ну там мы ж-то когда-нибудь закончимся, да, вот, и придется кому-то одному держать. Вот я боялся, если, если я неправильно отвечу на вопрос, значит, я ухожу сразу, и тогда весь этот груз вешается на девчонок и на Романа. Вот и все.
Андрей — это такой человек, во-первых, очень умный. То есть не то, что там показной или то, что он там, знаете, э, если человек молчит, он значит умный. Нет, Андрей реально, он очень начитанный человек, очень умный.
Що перебирала Попелюшка у казці, щоб піти на бал? Горох, рис, чечевицю, просо.
Чечевицу.
Це правильна відповідь.
У меня все-таки ребенок. Я читал, я знаю.
Ну вот реально я не помню этой сказки, как бы я <laughs> достаточно взрослый человек и очень давно читала эту сказку.
Андрій повертається тримати вантаж. Червоних п'ятеро, а синіх лише троє. Їм тримати сто кілограмів дедалі важче. Наступний двобій між Юрою та Олегом.
Я бы за Олегом пошла и в огонь, и в воду. Вот я ему доверяю. Мне с ним хорошо, знаешь, у него нету такой, ого-го, да, я такой, вот, я столько знаю. Он читает, да, он, ну, грамотный, мудрый мужчина.
Якщо немає змоги та часу повноцінно поїсти, дієтологи радять тамувати голод саме цим: сиром, бананом, вівсянкою, ізюмом.
Банан.
Неправильна відповідь.
Овсянка.
Неправильна відповідь. Сиром, тобто творогом.
Был бы мешок боксерский, я показал бы, какой я злой. Да, неприятно, мягко говоря. Не люблю я так проигрывать.
Как-то участники выбывали один за другим. Просто один подходит, выбывает. Один подходит, выбывает.
Из синих осталось только два, Вадим и Алик. Нас осталось четыре.
Меня терзают смутные сомнения.
Оставались мальчики, и мальчики мои сильные. И мальчики мои знают, как сильно я умею бить своими маленькими кулачками в живот.
У дуелі сходяться Роман проти Вадима.
Все меньше и меньше оставалось участников. И критический момент был, когда остался один Алик.
Сестри не вірять, що впораються без контролю Ігоря. Тому вони розуміють, що за будь-яку ціну не можуть втратити тренера.
Близняшки. Безусловно, они с Игорем гораздо эффективнее, мощнее работают. И люди, которым нужен, нужен человек, который стоял бы над ними.
Щоб не дати синім програти, сестри звинувачують червоних у нечесній боротьбі і провокують зрив гри.
Одной рукой веревку, а вы по три держали.
Та ти що, ти все знаєш? А?
Все, мы взяли по одной.
Не, а что все по две веревки держат?
А що ти хочеш сказати?
Один держал.
Команда швидко піддається емоціям, і на майданчику розгоряється скандал. Сині не помічають, що затримують час, і тільки роблять гірше самим собі. Алік зараз один тримає сто кілограмів.
Держи, держи, держи!
Наскільки ще вистачить його сил?
Очень тяжело было держать. То есть у меня даже не было возможности э, поменять руку.
Я смотрю на него, вижу, как ему тяжело их держать, и понимаю, что вот-вот они выскользнут. Быстрее вопрос говорите!
Яке варення більш за все полюбляв Карлсон? Полуничне, малинове, вишневе, смородинове.
Блядь, Игорь, прости.
Когда упал Игорь, конечно же, я почувствовала сладость победы. Это триумф.
Я и предположить не мог, что моя команда проиграет. Я просто шел, я был уверен на сто процентов, что они выиграют.
Ну, обидно, что тренера подвел. Готов заниматься без тренера, потому что у нас другого выбора нету. И я думаю, у нас будет очень хороший результат.
Все по две веревки держали.
Все кричат, все по одной веревке, они по две тянули. И Рома держал не одной рукой, а двумя руками держал.
Сестры, они все время вот начинают бузить, что-то Б, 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 вот это непонятно из-за чего. Проиграли, проиграли.
Вова вирішує загасити конфлікт між командами та йде привітати суперників із перемогою. Але навіть не підозрює, чим для нього обернеться цей вчинок.
Все, ребята, вітаю вас.
Ольга, Лариса і Тетяна розцінюють дії Вови як зраду команді.
Не, посмотри, Вова пошел поздравлять их. Ну, можно выдержать?
Кого? Вова, Вова, иди сюда! Вова! Вернись обратно.
Та що я привітав команду?
Ничего, что ты признал?
Чем ты поздравляешь?
Чем ты поздравляешь?
Тебя
Тебя лоханули, чем, чем ты поздравляешь?
Ну, що лоханули? Я поздравляю.
Они с двумя веревками.
С чем ты поздравляешь?
Та ж, а що ви виникаєте паніку?
Що, ребята?
Лариса сказала, Вова зрозумів, в якій ти команді, і близняшки Оля й Таня. Вова, вернися. Я пішов, привітав себе, це мій вибір. А щоб там ворогувати, якісь інтриги плести, це я в шоці взагалі.
Вова подошел нас поздравить, а синие начали кипишевать на него. Мол, чё, чё ты красным идешь, они нечестно играют, что-то типа такого. Особенно сестры начали больше всех возмущаться. Они ничего не делали, а кричали больше всех. Это меня взбесило, я в ответ начал им кричать и на Вадима, и на них, и Рома уже за- загорелся, и Андрей ходил, успокаивал нас.
А ты побежал сразу красным, руку жать.
Ну, а что я побежал?
Вот молодец.
Ну, а що я
Ты в команде чи не в команде?
Вова, чого ви на нього налетіли?
Да, чого ви на мене налетіли?
Не, не налетіли.
Потому що некрасиво.
Він захотів, він пожав. Ми що, бики якісь рогаті, чи що?
Да. Чи ми прийшли тут воювати, стрілятися один в одного?
Що пі... Потому что неправильно это, понимаешь? Так чого ви на дитину налетіли?
Щоб дитина думала, в якій він команді.
І що він делает?
Знаете, без комментариев. Вот бывают люди э, антиподы. Вот, ну, мальчик, с которым пытались найти диалог и сделали замечание, он даже не счел нужным извиниться. Причем я это делала провокационно, в полном смысле слова. Несколько раз в присутствии команды. Я думала, что парень сделает какие-то выводы.
То він вже в номінаціях, він попадає, його виженуть.
Что, понимаешь? Не один держал человек, один держал, понимаешь? У вас трое. И ты там стоял, спрашивал пять минут.
Ну, вона не розуміє, що я. Це абсурд, це панікерська команда. Боже збав, я дякую Богу, що я не попав у цю команду. Я, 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 я вам не можу передати, там Базарні баби просто. І мужчин роблять базарними бабами.
Оставаться надо людьми прежде, в первую очередь. Да я уже не выдержала, говорю, ну что вы, что... Бляха-муха, говорю. Кто нам мешал правильно отвечать на вопросы? Вот скажите, кто нам мешал? Причем тут эти веревочки? Начинают придумывать всякую хрень нести. Да, конечно, прискорбно осознавать, что тупенький, но ничего страшного. В чем-то мы сильнее.
Альона стає на захист Вови, хоча розуміє, що дуже ризикує, адже деякі сині її вже давно недолюблюють.
Алена ведет себя показушно. Она человек абсолютно, скажем так, эм, с одной стороны, как бы искренний, с другой стороны, наигранный абсолютно. Как какая-то выскочка, которая пытается просто что-то там зацепить, какую-то струну. И с таким, ну, это видно, что это не искренне. И команду все это раздражает очень сильно, очень сильно. Причем всех абсолютно.
Ее сожрут сразу же, моментально, и она сама это понимает. И Оксана ей сказала: Алена, ты ж готовься, что на следующем взвешивании, если ты попадешь в номинацию, все, до свидос.
Я всегда говорю то, что, то, что я вижу. Ну, не всегда это правильно. Понимаете? Ну, я так думаю. Я так решила.
Ребята, отлично, да. Вы выиграли, я вам говорила. Главное — это не участие, а победа.
Да.
Проявили тактику, Скорость мысли, Силу, все вместе.
да. Быстро.
Выиграли, выиграли. Очень важно, сейчас, глядя на синюю команду, увидите, что очень важно принимать то, что вы проиграли.
угу.
Да,
мы о чем
Есть, есть, да, есть результаты. Я хотела бы, чтобы вы, если вдруг вы проигрываете, то проиграли, признали, что проиграли.
Мы таки, мы так и делаем.
Но я думаю, что э, с этого момента вы стали врагами. <laughs>
Мы команда лучше всех! Наше слово и успех!
После этого конкурса, с этого дня, с этой минуты, между нами начнется война не только в плане на конкурсах или в зале, но и в доме.
Почалася справжня війна, от дійсно все вже на грані, і я навіть не, не можу уявити собі, що далі буде.
Главное их морально задавить, а физически это будет доказано на тренировках и на взвешивании, кто сильнее, кто больше скинул.
У нас есть еще время реабилитироваться и именно на взвешивании показать, чья команда сильнее.
Після реклами дізнайтеся, чим для Вови та Альони закінчиться конфлікт зі всією командою. Та побачите спокусу, яка довела учасників до істерики.
Это жестоко, потому что это самое дорогое, что есть, и тяжело очень.
Хто не втримається і перекреслить місяць схуднення? Відповідь вас дуже здивує. Не пропустіть!